От хотів вітатися зараз з глядачами і читачами газети «Час» нашого сайту. А вітати та нема з чим. Хіба що сказати, люди добрі, якщо ми терпимо тому, як ми живемо і чим ми живемо, то напевне ми того заслуговуємо. Ну, скільки можна говорити про те, що не можна їздити такими дорогами, не можна в таких умовах жити. Та нам покращення партія регіонів робить кожен день. Вже і Азаров казав нам, що нам покращили життя, і Янукович нам покращив життя. А Папієв взагалі говорить, що цей край, де варто жити. Хіба варто жити отаким краєм і отакими дорогами їхати? Я розумію, вони літають тепер на вертольотах, вони літають на літаках, тобто їх дороги ці не дуже цікавлять. Але якщо ви взялися керувати цими людьми, то будь ласка, поверніться до них обличчям, а не спиною. Бо по спині можна отримати, і то дуже добре отримати. Люди не витримають. Довго вони не зможуть так терпіти цьому всьому. Ще рік. Я думаю, що і рік цей не витримається. Ну, і що їм говорити тепер? Що говорити оцьому керівнику цього району? Він буде далі говорити, та нема грошей. Та як є гроші, то на що тебе? Без тебе громада би собі сама зробила. Нема розуму і нема бажання. Нема того, щоб ти хотів це зробити. Вони про це думають вони. Вони думають тільки, як швидше і більше нахапати, і потім знати, куди втекти. Бо люди не простять їм того, що вони наробили. Я звертаюся до всіх голів сільських рад. Зараз ми в
Добре, давайте, аби вони це обісрали, блядь.
Кіцманському районі ми зараз. Ми слухаємо, що говорять водії, що говорять люди про них. Зараз це кільце у Мамаївцях. Ну тут нестерпно вже ні пересуватися, ні їздити. Люди вже не витримують. Якщо не вмієте, чи не хочете робити, то йдіть. Ідіть, прийдуть інші і зроблять. А якщо вас не буде, то гіршого не буде, ніж є. А може навіть буде краще. Хто його знає, куди гроші пішли з цих доріг, які раніше робили. І давали гроші. То може таки забрали через те, що ви керували цих грошей, не стало і доріг також. Тому йдіть. Ідіть всі. Від голови сільської ради до голови Верховної Ради.
Від представника президента у районі до самого президента Януковича. Від Азарова до Папієва. Всі йдіть геть. Нам буде легше без вас жити. Нам буде дешевше жити. Якщо ви таки не хочете йти геть, ми залишаємо вам ваші зарплати. Ви ж тільки не мучте людей, не заважайте їм жити. Ну, а нам терпіти нічого. Чому ми маємо терпіти? Скільки можна терпіти? Це вже терпець не уривається. Нехай вам щастить. І висушуйте порох. Він тепер знадобиться. Кожен день буде знадоблятися. На все добре.